Друзі, всіх рада вітати на хвилі Києва. Сьогодні у нас такий кулінарний влог, і присвячений він вже підготовці до Великодня, тому що вже квітень місяць, 5 травня у нас Великодень, і треба вже щось собі шукати рецептики, пробувати або підшукувати і потім готувати перед Великоднем, готуватися вже до такого великого свята. Тож сьогодні я хочу вам запропонувати таку київську паску. Декілька років тому я поцікавилася, як в Києві святкували Великодень раніше, і прочитала, що в Києві робили свою київську паску. Як її робили? Її пекли печиво або такі коржі, ну, з пісочного тіста, потім їх ломали в крихту і перемішували з кисломолочним сиром, горіхами, там, родзинками, якимись ягодами, формували таку паску і ставили в холодильник, і потім вживали, звісно. І я, звичайно, завжди печу на Великдень не тільки класичні паски, а ще й такі якісь сирні. Або сирний якийсь кекс красивий оформлений, або ось таку паску, як я <laughs> вам зараз покажу. Ну, це така не паска в мене буде, а такий пиріг сирний, але він дуже підходить на, як робили київську паску. На рахунок такого, як робили київську паску. Значить, що нам для цього потрібно буде? Я сюди просіяла 300 грамів борошна, 30 грамів какао, 120 грамів поклала цукру. І зараз ще додам сюди, до цієї суміші ванільний цукор, чайну ложечку. У мене тут уже закінчується. Чайну ложечку ванільного цукру і чайну ложечку розпушувача тіста. Так. І це все мені треба буде перемішати в крихту з вершковим маслом. Тут 200 грам вершкового масла. І зараз я зроблю отаку крихту.
Начинка в мене буде з ось такого сиру. Тут уже є і йогурт, і тут є і йогурт, і крахмал, і цукор, тож я не буду нічого додавати, а якщо ви будете використовувати звичайний сир кисломолочний, я в інфобоксі пропишу, що туди додати, щоб вийшла така гарна маса для начинки. Тож зараз я зроблю крихточку, ось так все перемішую і просто роблю таку, як ми на Наполеон робимо, тож таку крихту. Ось таку пасочку примірно, да, таку робили кияни, а також, звичайно, я не цікавилась, а в цьому році поцікавилась, як же робили яйця, якого вигляду були яйця у киян великодні. Да? Тож теж вони мали свою особливість. Яйця обклеювали шматочками тканин, яку виготовляли на одній із подільських мануфактур. Брали легку напівшовкову тканинку, вирізали з такими дрібненькими квіточками, вирізали ці квіточки, наклеювали на яйця, і яйця виходили такими пістрявими, і таку техніку називали подільська пістря. Тож, в принципі, ті яйця, які ми робимо з серветочок, вирізаємо квіточки і все такі там цеплятки, квіточки, то, в принципі, це теж щось схоже на київські оці всі великодні яйця, на цю техніку. Такі цікаві факти трошки вам розповіла. Якщо вам цікаво, мені дуже буде приємно. Пишіть, що ви знаєте про те, що як в ваших регіонах, в ваших містах роблять. Може, якісь цікаві факти теж є. Пишіть. Ось така крихта в мене вийшла. Ще сюди треба додати дрібку солі. І я забула сказати, масло повинно бути холодне, таке з холодильника, трошки підморожене. Так, все, перемішали сіль. І тісто на цьому готове. Все, я підготувала формочку, підготувала суміш. Я вже казала, якщо у вас нема так, ну, використовуєте звичайний кисломолочний сир, то я пропишу, там іде сир, сметана, цукор і крохмаль. Так, викладаю третю частину Десь приблизно третю частину суміші. Отак її розкладаю, розгортаю. Трошки ось так, не сильно так, трошки ложечкою приминаю. Форма у мене розміром 20 на 25. Так, все. Викладаю половину, тут пів кілограма повинно бути. Викладаю половину сирної начинки. Так, мабуть, це вже половина. Так, гарненько. Так, гарненько розподілили. І тепер ще третю частину викладаємо своєї крихти шоколадної. Якщо ви не хочете робити з какао, можете зробити просто білу. Так, я забула покласти вишню на сир. На сир треба було покласти вишню. Так що не робіть мою помилку. У мене підморожені вишні, можна класти смородину, вишню, все, що ви забажаєте, якісь ягідки, ті, що у вас є вдома. Можна і без ягідок. Так, викладаю другу частину начинки. Ну, у мене тут трошки є вишні в цій начинці, але ж я хотіла ще більш покласти. Все, викладаємо, розподіляємо. Все, вже в другий ряд я не забуду <laughs> покласти вишеньку. Все, викладаю вишню. Викладаю вишню. Також можна і горішками присипати, і родзинками присипати, і якісь цукатики додати. Тобто фантазуйте, експериментуйте, знаходьте свій смак, який вам більше подобається, і робіть за своїм смаком. Тут такі вже імпровізації всі якраз будуть доречні. Так, я думаю, достатньо буде. Висипаємо вже весь наш залишок суміші. Трошки теж ось так Притрамбовуємо все і ставимо в розігріту духовку на 160 градусів. Всі сирні вироби, вся сирна випічка, треба, щоб вона на невеликій температурі була, тому що вона довго випікається, і щоб не було пригорілості по краях, і вона гарно випіклась усередині, то, звичайно, треба невелику температуру і трошки більше часу, чим, наприклад, друга якась випічка. Тож, розігріваємо духовочку на 160 градусів і ставимо на годину. Після того, як пройде година, ми трошки повинні приоткрити духовку і залишити ще на півгодини в духовці. І потім винімаємо, хай вистигне, і будемо різати на шматочки порційні. Ось такий пиріг, смаколик, виліз з духовки. Зараз він остине і потім я його розріжу. Ось так він виглядає після того, як пропікся годину в духовці і потім ще в відкритій духовці простояв півгодини. Так, ось дивіться, такий у мене вийшов смаколик. Великодня київська випічка. Ось такий він в розрізі. Дуже смачний, ми вже спробували. Ось я його порізала на шматочки. Можна зверху прикрасити м'ятою, там якимось ще <laughs> присипками. Але він дуже смачненький. От такий м'якенький, гарненький, трошки хрусткий верх і дуже смачний, ніжний всередині. Взагалі мені нагадує таке тістечко, таке, знаєте, м'якеньке, гарненьке, таке приємненьке, шоколадне. Я рекомендую робити з какао, тому що мені здається, що какао з сиром кисломолочним дуже смачно. Ще вишні я поклала, такий трошки кислуватенький вишневий смак. Я думаю, що вам теж сподобається, якщо ви приготуєте. Тож, готуйте, смакуйте, пригощайте свою родину. Бажаю вам всього самого найкращого і до наступних зустрічей. Бувайте, друзі!